Привіт, кіномане! Ти на каналі HiStory Studio і мене звати Леонід Гончар. Цього разу ми разом розглянемо топ п'ять фільмів, які вийдуть у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Я розповім тобі про сюжет, акторів і цікаві факти, а також поділюся своїми враженнями. Підготуйся до захопливого перегляду. Поїхали! П'яте місце. Луні Тюнз. Врятувати планету. Сюжет. Багз Банні та компанія знову в центрі уваги, але цього разу вони борються не лише за власне життя, а й за виживання Землі. Планету загрожує знищити геній-злочинець, який задумав перетворити її на пустелю. Багз, Лола Банні та Даффі Дак мають об'єднати сили, щоб подолати цей виклик і довести, що навіть мультяшні герої здатні змінити світ. Команда та зйомки. Режисером мультфільму став Пітер Браунгарт, відомий за роботу над серіалом «Веселі мелодії» мультфільми. Озвучили улюблених героїв. Ерік Бауза, також відомий як голос персонажів у мультиплікатах. Кенді Майло, яка озвучувала головних героїв у Декстеровій лабораторії. Пітер Макнікол, відомий за ролями у «Мисливцях за привидами два» та Елі Макбіл. Цікаві факти. Це перший повнометражний анімаційний фільм у франшизі Looney Tunes, який вийде в кінотеатрах, а не на телебаченні чи стрімінгових платформах. Фільм створено студією Warner Brothers Animation, яка має багаторічний досвід у виробництві анімаційних проєктів високої якості. У фінальній сцені герої роблять екологічний маніфест, що підкреслює важливість турботи про природу. Луні Тюнз «Врятувати планету» поєднує улюблені риси класичних персонажів із сучасними екологічними проблемами. Мені подобається, як мультфільм порушує серйозні питання, не втрачаючи свого гумору та легкості. Це не лише сімейний розважальний фільм, а й спосіб змусити дітей і дорослих задуматися про те, як ми ставимося до природи. Особливо вдалися динамічні сцени з Багсом і Лолою. Тут відчувається любов до класичних Луні Тюнз. Четверте місце. Шалено закохані. Сюжет. У Парижі розгортається історія кохання між Жульєном і Кларою. Їхнє життя наповнене пристрастю, але й викликами, які випробовують їхні почуття. Складні сімейні обставини, минулі помилки і невпевненість у майбутньому ставлять під загрозу їхні стосунки. Чи зможуть вони знайти шлях одне до одного? Команда та зйомки. Режисером став Жиль Лелуш, якого ти можеш знати за фільмом «Щасливі невдахи» та «Не кажи нікому». Головні ролі виконали Франсуа Сівіль, відомий за фільмами «Френк» та «Кохання з другого погляду», Адель Екзаркопулос, яка зіграла у фільмах «Життя Адель» і «Сирота», та Малік Фріка, що відомий своїми ролями у «Банди Парижа» та «Зухвала мавпа».
Велика втеча. Цікаві факти. Фільм заснований на одноіменному романі ірландського письменника Невіла Томпсона, опублікованому в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Бюджет фільму склав понад тридцять п'ять мільйонів євро, що свідчить про масштабність та серйозність підходу до виробництва. Хронометраж фільму становить дві години сорок шість хвилин, що є досить довгим для романтичних драм. Фільм «Шалено закохані» зачіпає глибокі емоційні теми, які знайомі багатьом парам. Мені сподобалася чесність, із якою герої намагаються вирішити свої проблеми, і те, як вони вчаться слухати одне одного. Актори створюють неперевершену хімію, яка робить їхню історію такою зворушливою. Третє місце. «Бруталіст». Сюжет. Цей фільм розповідає про талановитого архітектора, який намагається змінити світ за допомогою своїх революційних ідей. Але разом із професійним злетом він стикається з особистими викликами, які загрожують зруйнувати його життя. Це глибока історія про творчість, амбіції та ціну, яку доводиться платити за великі мрії. Команда та зйомки. Режисером виступив Брейді Корбет, відомий за фільмами «Вокс Люкс» та «Дитинство лідера». Головні ролі виконали Едріан Броуді, відомий за фільмами «Піаніст» та «Готель Гранд Будапешт», Фелісіті Джонс, відома за «Теорією всього» та «Бунтар один», та Гай Пірс, якого ти бачив у «Мементо» і «Володар бурі». Цікаві факти. Робота над фільмом тривала понад сім років, що включало підготовчий етап та безпосередні зйомки. Фінальна версія фільму триває три з половиною години. Під час показу передбачено п'ятнадцятихвилинний антракт, що є відсиланням до традицій показів довгих фільмів середини двадцятого століття. Фільм отримав Срібного лева за режисуру на вісімдесят першому Венеціанському міжнародному кінофестивалі та три премії «Золотий глобус» у категоріях «Найкращий кінофільм», «Найкращий режисер» та «Найкраща чоловіча роль». «Бруталіст» – це фільм, який зачіпає серце. Його глибокий сюжет про баланс між кар'єрою та особистим життям змушує замислитися. Едріан Броуді чудово передає складність персонажа, який бореться зі своїми внутрішніми демонами. Для мене ця історія про жертви, які доводиться приносити заради амбіцій, і про те, як іноді успіх може ізолювати нас від найважливішого – людських зв'язків. Стильні візуальні рішення і архітектурні кадри додають стрічці унікального характеру. Друге місце. Бріджитджонс. Закохана у хлопця. Сюжет. Бріджит повертається. Цього разу намагається розібратися зі своїм новим романом, який, як завжди, супроводжується кумедними ситуаціями. Її життя наповнене хаосом, але вона не здається, шукаючи баланс між особистим життям та кар'єрою. Команда та зйомки. Режисер Майкл Моріс, відомий за «Краще дзвоніть Солу» та «Родовід». Головні ролі виконали Рене Зелвегер відома за всі попередні частини франшизи. Г'ю Грант, якого ти бачив у «Реальній любові» і «Чотири весілля і один похорон». Та Емма Томпсон, відома за фільмами «Розум і почуття» та «Порятунок містера Бенкса». Цікаві факти. Це перший фільм франшизи після дванадцятирічної паузи. Фільм досліджує сучасні аспекти життя, такі як онлайн-знайомства та баланс між кар'єрою, материнством і особистим життям, роблячи історію близькою для сучасної аудиторії. Випуск фільму запланований напередодні Дня всіх закоханих, що робить його чудовим вибором для романтичного перегляду. Цей фільм легкий, смішний і водночас зворушливий. Рене Зелвегер вкотре демонструє, що її героїня – це суміш шарму, недолугості та людяності. У сюжеті багато моментів, із якими легко себе асоціювати, особливо якщо ти колись намагався знайти баланс між особистим життям і кар'єрою. Цей фільм для мене ніби зустріч зі старим другом, який завжди вміє підняти настрій. Перше місце. Капітан Америка. Чудесний новий світ. Сюжет. Сем Вілсон бере на себе мантію Капітана Америки, але цей шлях нелегкий. Йому доведеться зіткнутися з ворогами, які ставлять під загрозу мир у світі, і водночас довести, що він гідний цього звання. Це історія про героїзм, відповідальність і силу команди. Команда та зйомки. Режисером виступив Джуліус Она, який працював над «Парадокс Кловерфілда» та «Луче». Головні ролі виконали Гаррісон Форд, відомий за «Зоряні війни» та Індіану Джонса, Лів Тайлер, яку ти пам'ятаєш за «Володар перснів», Роза Салазар, відома за фільмами «Той, що біжить лабіринтом» та «Аліта. Бойовий ангел». Цікаві факти. Основні зйомки проходили в Атланті, штат Джорджія, яка вже стала традиційним місцем для кінопроєктів Марвел. Сюжет фільму розвивається після подій серіалу «Сокіл та Зимовий солдат». Гаррісон Форд вперше з'явиться у кіновсесвіті Марвел. Сем Вілсон у ролі Капітана Америки – це щось нове і свіже для Марвел. Мені подобається, як фільм досліджує не лише супергеройські баталії, але й моральну складність ролі лідера. Гаррісон Форд додає фільму своєї класичної харизми, а Роза Салазар створює новий захопливий образ героїні. Сюжет тримає в напрузі, а екшн-сцени змушують серце битися швидше. Це потужний початок нової ери для всесвіту Марвел, і я з нетерпінням чекаю продовження. Друзі, ну ось і все на сьогодні. Який із цих фільмів ти точно хочеш побачити? Напиши в коментарях. І не забудь підписатися, щоб не пропустити наші огляди наступних кінопрем'єр. Побачимося на HiStory Studio. Бувай!